Добрий день! Починаємо урок інформатики. Тема нашого заняття – логічне слідування. Подружки Гануся та Олеся на перервах грають у різні логічні ігри. Подружки вміють утворювати нові висловлювання за допомогою частки «не», тобто шляхом заперечення. Заперечення перетворюють істинне висловлювання на хибне і навпаки. А чи можна утворити нове висловлювання з двох? Так, це легко зробити за допомогою слів «якщо й то». Отже, сьогодні на уроці ми вивчимо, що то таке логічне слідування і як воно використовується в алгоритмах. Отже, висловлювання, яке утворюється із двох висловлювань за допомогою слів «якщо і то», називають логічним слідуванням. Прості висловлювання. Хлопчик сміється, у хлопчика гарний настрій. Утворюється логічне слідування. Якщо хлопчик сміється, то в цього хлопчика гарний настрій. Розглянемо, наприклад, два таких висловлювання. На світлофорі зелене світло. І друге висловлювання – можна переходити вулицю. Об'єднаємо їх, скориставшись словами «якщо і то». Нове висловлювання буде таким. Якщо на світлофорі зелене світло, то можна переходити вулицю. Невідомо, чи є істинними перше і друге висловлювання, бо в один момент часу світло на світлофорі може бути зеленим, а в інший – червоним. Проте цікаво, що нове висловлювання, яке ми з вами утворили, є істинним. Висловлювання, яке утворюється з двох висловлювань за допомогою слів «якщо й то», називається логічним слідуванням. Наведемо ще приклади таких висловлювань. Якщо з вирію прилітають птахи, то прийшла весна. Якщо ця істота риба, то вона живе у воді.
Якщо у прямокутника всі сторони рівні, то цей прямокутник квадрат. Якщо їсти немиті фрукти, то можна захворіти. Якщо на дворі починається дощ, то потрібно брати парасольку. Якщо не виконати домашнє завдання, то можна отримати незадовільну оцінку. Усі ці висловлювання істинні. Проте не кожне висловлювання, утворене шляхом логічного слідування, є істинним. Поміняємо, наприклад, перші та другі частини деяких наведених висловлювань. Якщо у хлопчика гарний настрій, то він сміється. Якщо істота живе у воді, то ця істота риба. Ці висловлювання є хибними, бо ми не завжди сміємося, коли в нас гарний настрій. І у воді живуть не тільки риби, а й інші тварини. Мистецтво міркувати полягає в умінні робити правильні висновки, тобто утворювати істинні логічні слідування. Давайте спробуємо з вами виконати таке завдання. Перше висловлювання я починаю, ви завершуєте. Якщо брат старший за сестру, то сестра продовжить. Правильно, то сестра молодша за брата. Якщо джерельце вужче, ніж річка, то річка, ну які молодці, ширша, ніж джерельце. Якщо поїзд рухається швидше, ніж велосипед, то велосипед рухається так, повільніше, ніж поїзд. Перевірте себе, чи все було вам зрозуміло. Дайте відповіді на такі запитання. Які висловлювання називають логічним слідуванням? Наведіть приклади істинних і хибних висловлювань, тобто логічних слідувань. Так. І поміняйте тепер місцями висловлювання, з яких ти склав або склала логічне слідування.
Визначте, істинними чи хибними є нові логічні слідування. А тепер послухайте уривочок з книги. Елзік потрапив у країну, мешканці якої, відповідаючи на два запитання, один раз казали правду, а другий неправду. Тобто одна з двох відповідей була істинною, а інша хибною. «Де я перебуваю?» – запитав Елзік. «У країні, де всі кажуть тільки правду», – відповіла зеленоока дівчинка. «Як тебе звати?» – поцікавився Елзік у дівчини, яка весело дивилася на нього. «Мене звуть Аніта», – відповіла дівчинка, усміхнувшись. Подумайте і визначте, яке з двох висловлювань є істинними. Здогадалися? Так, друге висловлювання. Мене звуть Аніта. Подумайте, чому. Наступне завдання є у вас у підручнику. Вам пропонують переглянути мультфільм «Дерева» і дати відповіді на запитання. Це ви зробите самостійно, як домашнє завдання. Чому кожне дерево на планеті таке важливе, скільки лісу люди вирубають кожні 2 секунди, що людина вдихає, що видихає, чи зміниться клімат, якщо не буде дерев, чому, і як ти можеш допомогти планеті. І придумайте істинне і хибне висловлення за сюжетом мультфільму. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть вправи для очей, пригадайте, як працювати за комп'ютером, як треба сидіти біля комп'ютеру. І зараз практична робота. Ми з вами продовжуємо працювати над проєктом «Акваріум». І сьогодні ми будемо анімувати рух восьминіжки і змінювати його образ.
План виконання поданий у вас у підручнику є, і я пропоную вам переглянути моє відео, яке я зараз покажу вам. Ну і перед цим дякую за увагу. Зустрінемося на наступному уроці. А зараз практична робота.